Друзі, зараз буду готувати собі блюдо. Кажу не блюдо, а блюдо із хребта лосося. У мене тут такий хребет, дівочки й мальчики. Ну, оце тут кілограм. Великий це хребет у мене. І оце що я хочу. Я хочу щось відрізати. Він навіть в мене на столі не вміщається. І я вже хотіла вас вище підняти, теж не все виходить. Ну нічого, подивимось, побачимо. Оце я зараз відріжу оці животики. Я вже його мила, витирала полотенечками бумажняними. І оце я зараз ось відріжу отак животики чи животик. Отак, друзі. Я думаю, що я повитягаю від ціля кістки, і це я засолю. Я то й не думала засолювати. Ну, дивлюсь, що тут його багато мені. Так що я зараз, а жиру тут ще скільки ось. Ох, і жиру, дівчата. Ладно, це я тоді ще оберу. Так, оце відріжу. Ой, і оце відріжу. Ще треба мені вимить біля самого хребта. Оце отак. Ой, ще й пальці повідрізаю. Так. Ну, ясно ж, тоді і плавнички повідрізаю. І хочу повитягати кісточки. Кісточки, підождіть, з якої, з оцієї сторони. Отак всі повитягаю. Так, друзі, повитягаю всі кісточки і тоді покажу вам далі. Бо це довга музика. Тут ось і ще тут ось витягати. Так, мої хороші. Відрізала ось животики, вибрала кісточки і ось яку тарілку нарізала. Плавнички повідрізала. Плавнички, хвостики, це котикам.
А тепер буду це на кусочки різати і подивлюсь, чи я все вкину, чи ні. Бо я не знаю, щоб мені не був і бульйон жирний не хочеться. Я, друзі, просто хочу зварити собі овочний супик на оцьому бульйоні. Ну, в общем, що як захочу. Ото таке я, друзі, придумала. І оце я відварю м'ясо, як можна так сказати, рибне. Ну, а чого, ось які, дивіться, шматки. Ну, я його потім буду витягати і буду ще одне блюдо попробую робити. Можна витягти кістки, повитягати і назад. Ну, це буде типа ухи теж. Ну, я хочу зварити, витягнути ще одне блюдо з нього. Ох, і хребет який. Так. Оце ось я нарізаю. І я тоді подивлюся, чи все вкину, чи не все. Ой, мої хороші, скільки ти розбираєш, як порося. Так. Ну, дивіться, і тому миска. Оце, друзі, я ближче показую. Оце ось розібрала, це ось поставила вже каструлю, хочу, каструля чималенька, ну я не на один день буду варити. О, і зараз передивлюсь, що, а може навіть і все вкину. Хорошо, ще раз помию і вкину. Це посолю, очиток показую, та на очиток. Оце, друзі, посолю, а оце віднесу щас котикам. Водичка в мене вже закипіла, і я буду вкидати цю рибку. Я її ще раз хорошо вимила, всю буду кидати, думала, не всю. Каструля в мене велика, так що хай буде все. Так, мої хороші, оце все кинула. Накрию кришечкою, хай вариться. А це посолила ось, зложила в судочок і поставлю в холодильничок.
Сюди сонечко світить, я навіть не знаю, як вам показати. Коротше, поки рибка звариться, я наготовила ось овочі. Наготовила цибулька, капустка, перчик, кабачки і морковка. І ще ону кину, візьму помідорки. Все я буду різати, нічого не натиратиму. Рибку я витягнула, а у бульйон буду вкидати морковка і цибулька. Трішки покипить, тоді буду вкидати капусту, поки наготую. Кабачок я наготувала, а зараз наготую ще остальні овочі. Морковка прокипіла, я буду вкидати капустку. Ну, я заразом буду вкидати і кабачок. Я хочу, щоб воно було густеньке. І я буду дивитися, що мені ще додати. Ну, в мене ще залишилося перець додати, потім помідори, зеленушку. Ну, тоді я, друзі, покажу. Ці овочі в мене киплять, а тепер я буду кидати ось помідорки і буду кидати перчик. Все, друзі, зараз помішаю, і в мене залишиться зеленушка і часничок. Ну, я ще подивлюся, може, ще помідорчиків добавлю. А потім я подивлюся, я давно не варила такий супчик. Називається легенький, легенький літній <laughs> супчик. Ну, я раз, ну, не раз, а взагалі, інколи блендерила блендером, а інколи отак було кусочками. Як я цей раз буду, не знаю. Хай воно ще покипить. Як воно трішки покипить, тоді я подивлюся. Так, мої хороші, вкинула лаврушки, зелені, спеції, чесничку. І оце вже досолила, бо був така в нього густина, мені якраз подобається. І оце супчик готовий. Я виключаю, нехай настоїться і буде їсти. А тепер я буду робити салат. І салат я, друзі, буду робити такий перший раз. По рецепту. На дно буряк, потім плавлений сирок, а потім риба. Риба теж ту, що я витягла з бульйона.
Хребет, коротше, обчухрала. І ото таку зверху рибка така буде. Ну, я, друзі, під себе роблю. Я буду не майонезом примазувати, а йогуртом. І в мене сир буде не плавлений, а твердий. Спочатку положила буряк, підсолила, візьму трішки, я не багато буду. Трішки положу, ну, хочу сіточкою. Так. Йогурту, сіточку. Потім я буду, коротше, друзі, наложую, як мені удобно, однією рукою. Так, сир наложуватиму. Так, мабуть, я його розрівняю лопаткою. Мої хороші, виключився телефон, а я розказую. Коротше, розрівняла я сир, зробила теж сіточку з йогурту і висипала оце ж рибу із ту, що я із хребта відварювала. Оце зверху висипала я цю рибу. Друзі, сама роблю перший раз. Не робила, чесно. Ну, почитала і мені схотілося попробувати. Може, воно як дійсно, правда, плавлений потрібно, ну ніч. Попробую такий. Так, мої хороші, оце ось я зробила. А тепер я ще йогуртом. Тут уже, може, більше трохи. Ой, упала лопатка. І оце вам із хребта у мене, друзі, получилося. Щось дуженьке витру. Получилося три блюда, считайте. Бульйон, я супчик відварила. Ну, хай то не блюдо, блюдо це ось салат. Ну, все рівно я ще ж засолила. Так, мої хороші, і оце ось дивіться. Багато я й не хочу теж намазувати.
Я думаю, норма хватить. Так, мої хороші. І зараз я притрушу. У мене петрушка є на огороді, але мені хочеться. Більше я люблю укропчик. А укропчик у мене тільки заморожений. І оце ось, друзі, я трішки укропчиком присиплю. І буду ставити у холодильник часа на два. Друзі, а це мій обід, який я готувала з хребта лосося. Це супчик, салатик і бутерброд. Дівчатки, скажу вам чесно, мені вкусно. Це бюджетно, корисно, смачно. Ну, хотілося б ще попробувати салат, як у рецепті, що із плавлених сирків і майонезу. Ну, це я зроблю трішки пізніше. Так що буду я обідати. Всі, хто зі мною, смачного. І до побачення, мої рідненькі. До побачення. Здоров'я вам, миру, здійснення всіх мрій. А головне здоров'я й миру, друзі.